Вітаю всіх підписників та гостів канала. Давайте ми глянемо з вами такий розклад, що вам потрібно залишити в двадцять четвертому році. У нас буде чотири варіанти. Ви інтуїтивно вибираєте один з чотирьох і дивимося, що ж вам потрібно залишити в двадцять четвертому році. Варіант один, варіант два, варіант три і варіант чотири. Довго не думаєте, інтуїтивно вибираєте один, два, три, чотири і давайте будемо дивитися. І так, перший варіант. Що вам потрібно залишити? Вам потрібно залишити отаку, знаєте, самотність, самокопання в собі. Тобто відлюдник у нас такий, знаєте, він сам собі на своїй волні, як кажуть. Від, від, Залиште його в двадцять четвертому році, більше побувай, бувайте на людях, більше контактуйте, більше отаких соціальних можливостей і залишіть самокопання в собі. Варіант номер два. Залишіть всю тяжість в двадцять четвертому році. Ви дуже багато на себе згрузили роботи, ви дуже багато на себе згрузили якихось обов'язків. двадцять четвертий рік для вас був дуже важкий. Залишайте все в двадцять четвертому, в двадцять п'ятому, без груза, без тяжесті розпочинайте нове життя. Варіант номер три. Четвірка мечів – це в нас про бездіяльність. Тобто у двадцять четвертому році ви не хотіли е, працювати, щось починати, ви хотіли побути знову ж таки на самоті, десь покопатися в своїх думках, поставити, як то кажуть, життя на паузу. двадцять п'ятий рік е, хоче, щоб ви це все залишили. Залишайте оці страхи, оці думки, оцю нерішучість і знову ж таки починайте нове життя. Четвертий варіант в нас – карта повішаного. Ви подивіться, що всі чотири карти говорять про бездіяльність, про якусь важку ношу і про зупинку. Карта повішаного теж нам говорить про те, що у двадцять четвертому році ви зупинилися і не рухалися. Ви не хотіли нічого робити, ви клали на все на зупинку, тобто зупиняли, бездійствували, відчували себе даже жертвою. Тобто карта повішаного нам говорить про те, що ми жертва в якійсь ситуації. І в двадцять четвертому році вам бажано це залишити. Всі чотири карти, які нам випали, говорять про те, що все негативне треба залишити в двадцять четвертому році. двадцять п'ятий рік починайте з позитивом. Всім гарного року і до зустрічі!